А ви знали, як перестати уявляти стосунки з кожним зустрічним? Люди реально можуть вам здаватися підходящими. Вмикається механізм ідеалізації, і може здаватися, що людина не має жодних недоліків. З вами все окей. Це ще не означає, що ви закохалися, скоріше це говорить про те, що це початкова фаза закоханості. І якби вам ця людина дійсно запропонувала зустрічатися, це ще не говорить про те, що ви погодилися. Такі фантазії є абсолютно безпечними до тієї міри, поки це не починає приносити вам суттєвий дискомфорт, або коли ви починаєте забороняти собі ці фантазії. Тому рекомендую розслабитись. Друга причина, чому ви можете з кожним уявляти стосунки, це ви хочете сподобатися всім. Ви бажаєте закохати в себе всіх і сподобатися всім, починаючи крутити думки про цю людину. І насправді це ви зближуєтеся з цією людиною, а не вона з вами. І ось тут ви потрапляєте в пастку. Бажання сподобатися всім може йти від неприйняття себе або нестабільної самооцінки. І якщо це суттєвий дискомфорт приносить вам, то тут рекомендована комплексна психотерапія.